Ну що, всім привіт. З'їздили ми вчора з Ліндою до лікаря, так як я і думала, у неї дисплазія тазобедреного сустава. Нижня кінцівка, колінна чашка на місці, все добре, а сам тазобедрений сустав погано. Сам тазобедрений сустав погано. Я прикладу аналізи, я прикладу рентген і прикладу, <clears throat> коротше, аналізи. Виписав він нам Рікарфу. Дві упаковки, це йде на місяць. Тобто 10 днів даю, 10 днів не даю, 10 днів даю. Це йде півтора таблетки на добу. Перший день 2,5 таблетки і потім вже по півтора таблетки на добу. Це 800 гривнів. Такі от. Далі сьогодні шприци взяла. Виписав він габантин 300. Ці таблетки обезболюючі, але вони проти епілепсії. Не знаю, що до чого, але він казав, якщо буде їй боліть, 4 таблетки на добу. Тобто вони також 381 гривню коштують 60 капсул, а мені треба на кожен день 120 капсул. І це також десь буде 800 гривнів. Заводчик, з яким я спілкувалася, знайомим, вона сказала, що ці таблетки краще не давати. Вона порекомендувала мені уколи. Ревмоксикам. Ревмоксикам. Такі от. 3 дня колем. Уже один вкололи ми, поки ці я не давала, я вколола таку ампулку. 3 дня колем, а далі переходимо на суспензію. Мелоксівет, по-моєму. Він там стоїть 132 гривні. Я взяла дві баночки, вже оформила замовлення. Завтра, післязавтра вони будуть. Якраз доколю ще 2 дні. І перейду на суспензію. А вже потім буду вирішувати, чи треба нам ці таблетки, чи ні. Одна пластинка 80 гривень. Коротше, це що по лікарствах. А стосовно корму. Їсти буде Лінда дієтичний корм пожиттєво. Ніякого м'яса, ніяких вкусняшок, нічого. Стосовно того, що ще мені заводчиця порекомендувала, це те, щоб Лінда схудла. А Лінда схудла з 37 кг до 33. Це замітно. Схуднути гарно і плюс плавати, щоб м'язи наростали, і тоді, можливо, буде краще. От. А тут нема де плавати, бо в Західній Україні річки, <laughs> самі знаєте, які я ж вам показувала на відео. Мілкі і бистротічні. І я думаю зараз купити Лінді басейн, який коштує від 5 до 10 тисяч. Каркасний басейн нам треба. Це те, що нам прописали. А це 2650, що я заплатила. Рентген 2 550. Зоголь. Коротше, другий рентген, я так розумію, 300. Біохімія 750. 250.
Не знаю, що 250, коротше, ну він робив гепатологію, по-моєму, гематологію, общу біохімію, рентген, два рентгена. І це всього 2650, плюс машина 500. Якось так. Рікарфа і, ну, той, що я сказала. Далі, що у нас тут є? Ну, це наші аналізи. Я, можливо, сфотографірую та побачите, хто розуміється. От, тут позначено. Тромбоцитопенії нема. Всі аналізи в нормі. Лейкоцити, тромбоцити, все-все в нормі. Почки в нормі, все добре з почками на практично 9 років собаки. А це круто, коли почки здорові. Але печінка барахлить. Але він сказав, що це норма, тому що вік і воно вже буде так. Але всі інші аналізи в нормі. Тобто, як коли були всі занижені до максимуму, і зараз вони всі в нормі, це круто. Тобто тромбоцитопенія пішла. Хоча мені здається, що, можливо, хтось помилився, тому що в неї темніють зрачки і течуть темненькі сльози, небагато, але є. І п'ятна на животі чорніші є, і дьосна також темні. Може, воно потім зійде, не знаю. Вона була на антибіотиках і була на гормонах. Якось так. Виходить, так, це можна зв'язати. Виходить, що ці таблетки будуть пожиттєво. Рікарфа і ті капсули. Це 800 і 800, 1600 на місяць тільки на ці таблетки. І плюс, не рахуючи уколи ці, що я взяла, не рахуючи суспензію, яку я взяла, ну це один раз вона буде приймати. Далі я буду з заводчиком також спілкуватися. І плюс корм 2800. Тобто собака буде в мене обходитися більше, ніж на 5 тисяч в місяць. Одна Лінда тільки. Це не враховуючи того, що ми, може, прийдеться їхати ще до лікаря. Це платити за машину 500. І плюс там аналізи і все це, коротше, там постійно. Як не 2, то 3 тисячі, то більше. А прошлий раз на неї пішло десь 12 тисяч в лютому. Так, з кормом, з таблетками, з усім, з обстеженням, коротше, з машинами, з усім. А цей раз пішло, ну, понад 3. Може, навіть і понад 4. Ні, поки понад 3. Без корма. Корм треба знов замовляти. Так що собака дуже обходиться дорого, тим паче, коли вона боліє. Лікар порекомендував вести Лінду в Львів, до Клубнєва, по-моєму, клініка Клубнєва, якщо я не помиляюся. Вона дуже дорога, та клініка. Операція може обійтися в 20, в 30, в 50, в 100 навіть тисяч. А Лінді треба заміна сустава.
На штучний. Або ж оте кругле, чашку ту вирізати повністю, удаляти. Чи допоможе ця операція Лінді, я не знаю. Заводчики мені всі говорять, щоб я операцію не робила, тому що собака може не вийти з наркозу. Операція серйозна, буде йти 4-5 годин, і мені треба зараз 100 тисяч, якщо не більше, для поїздки, для аналізів, для МРТ, для КТ, для гентестів і тому подібного, плюс госпіталізація, плюс операція, плюс мені десь треба жити, плюс дорога туди і назад, плюс реабілітація. Це може бути понад 100 тисяч гривень. А у мене таких коштів нема, на жаль. Але операцію я боюся робити. І ми вирішили, що будемо медикаментозно лікувати. Худати, плавати, лікувати, старатися якось виходити з цього стану, головне обезболити. Що мене насторожило і насторожило двох людей, з якими я спілкувалася, що дві заводчиці, що він робив рентген без седації, тобто без наркозу. Собака має бути при рентгену розслаблена повністю, їй роблять седацію. Собака засинає і вона розслабляється повністю, і ти її викладаєш так, як має бути, і тоді робиш рентген. Лінді не робили седацію, ну, наркоз, і її якось розтягували, коротше. Може, десь вона піджалась, зжалась. Є і таке припущення, можливо, там не так все страшно і серйозно. А я написала Брежнєву, боже, якому Брежнєву? Бережному, головному лікарю-ортопеду Львова. Мені дали його контакти, я показала йому рентген, і він сказав, що треба правильні знімки. Тобто він також побачив, що знімок неправильний. Але на рентген знову мені треба їхати до Львова. Виходить. Коштів у мене немає, на жаль. Добре, що мені допомагають мої знайомі і друзі, які за Лінду переживають, і тому, можливо, прийдеться їхати ще до Львова до ортопеда, тому що він ортопед і він крутий лікар, і там він уже все подивиться і скаже. Він сказав також, треба правильний снімок, рентген, зробити все правильно, чітко, щоб було правильно. Тобто, обратно в мене сумніви. Отак, коротше. Заводчиця мені уколи порекомендувала, а лікар ці таблетки обезболюючі, що я вам показувала. Коли сказала заводчиці за ці таблетки, вона проти них, а лікарю сказала за ці ампули уколи, що заводчик порекомендувала, він проти того. Коротше, тут іде якась війна, тобто один проти одного, <laughs> тобто той проти того, той проти того, а я не знаю, що робити. Я послухала заводчицю, не знаю чому, але довіра в мене колосальна до неї. В неї понад 10, якщо не більше, собак. Сьогодні перший укол вкололи, я прикладу відео, ви побачите це все самі. Прикладу аналізи, фотографії і прикладу рентген. А вчорашнє відео, поїздку в клініку, ви можете побачити нижче. І я надіюсь, що я справлюсь і все буде добре. Також стоїть питання віддати пуделя. Так, я його не віддам кому попало. У мене є надія на мого модератора Юлю, яка приїжджала. Я їй повністю довіряю, але вона поки думає. Це відповідальність, і вона думає. Ну, це зрозуміло.
Мені зараз важко буде тягнути дві собаки, тим паче, що тут плитка, перший поверх повністю, і я боюся, що він також впаде на ноги, і треба буде лікувати обох, і я не потягну. Тому стоїть питання віддати пуделя в хороші руки, щоб він був щасливий, здоровий і єдиною собакою в сім'ї. Щоб я змогла приділити Лінді всю увагу. Я не зраджую нікого. Це не зрада. Це во благо, по-перше, собаки одної і іншої. Ніхто не знає, що в мене на душі робиться, ніхто цього не зрозуміє, але так буде краще. Треба емоції зажати, зціпити все в кулак, стати сильною і зробити для них найкраще. Один буде доживати свою старість в іншій сім'ї, якщо вдасться знайти таку, якщо Юля відмовиться. А Лінда залишиться зі мною назавжди, допоки я зможу її лікувати. Серце в неї здорове, легені чисті, почки здорові, аналізи в нормі, але дисплазія. Який в мене стан? Хуйовий. Я вчора наплакалась, і я навіть не стримала сльоз у лікаря. Це важко. Хто знає, хто дивиться мене, всі знають, що це душа моя. А без душі її серце не б'ється. Я не знаю, чи я захочу завести ще колись собаку після Лінди. Я не знаю. Грошей нема, борги у мене 200 тисяч з процентами. Мама також хворіє, третя ступінь. Тоже сустав, колінна чашка, жидкості твої треба вколоть, походу, щоб попробувати на півроку. Вона також лікується. І це важко. І в мене не стоїть зараз питання купити шафу, чи купити кухню, чи покласти забор. А в мене зараз стоїть питання вилікувати маму і собаку. Тому що інакше ніяк. Хто може, просто помоліться за нас. Ось в шкуру сюди десь треба заводити.
Під шкуру, да?
Да.
Максима, ти де видиш?
Усі, мама, тепер має бути добре. Має бути добре. Ну, оце наші аналізи. Кому цікаво, кладіть на паузу, можете подивитися. Це вже інші.
Ну і це виписки, що ми проходили і що нам виписали, якого числа. Я знімок.
Я вам відправлю, куди вам треба.
А, добре. Лінда, иди сюда. Лінда, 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 Лінда. Иди сюда. Ну иди, вперед, вперед. Иди вперед, пішли. Лінда, нет. Ну так шкандибає Лінда, шкульгає. Задня лапка. Після укола, після таблеток трохи легше. М? Піднімає. Лінда, вперед. Лінда, иди вперед. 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 Вперед иди. Куда ти пішла? Лінда, иди сюда. Лі. Знакомиться, знакомиться. <laughs> Лінда, пішли. Иди сюда. Куда ти пішла? Лінда, иди сюда. Сюда иди. Иди, иди, иди. Ідеш? Іди. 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 Коротше, виходимо за територію дома. Хай гуляє. Пісі. Вперед, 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 вперед.
Лінда, ти куди так поскакала? Боже, як вона швидко тікає. Лінда! Хі-хі. Поскакала. Лінда! Лінда! Пофігу. Давай, давай. Пішли гулять. Гулять. Давай, давай, пішли, пішли, пішли. Пішли гулять. Чуть-чуть. Далеко не піде вже, бо вже трошки падає.
Real. I don't give a fuck about a nigga tryna smoke my weed. If you got some money, you can have this fucking
Зрада була.
Real. I don't give a fuck about a nigga tryna smoke my weed. If you got some money, you can have this fucking money. Because you got greed and me and you be if I let you smoke with me, I'ma keep it real. I don't give a fuck about a nigga tryna smoke my weed. If you got some money, you can have this fucking green.